Чому так важливо зважати на розвиток саме soft skills? Зростання дитини у дитячому садку часто вимірюють зрозумілими метриками. Як-от, вміє рахувати до десяти, називає кольори веселки, знає свійських тварин. Разом з тим навички домовлятися, вибачати, взаємодіяти та шукати компроміси. Проявляти емпатію та вміти розрізняти свої емоції та емоції інших будуть трампліном дитини під час знайомства зі школою та адаптацією до учнівського життя. Якщо навчити дитину рахувати до 10, одягатися чи самостійно їсти, схема проста, то навчити бути добрим другом або працювати в команді завдання зірочкою. Насправді ж діти засвоюють навички та вчаться у дуже природний спосіб через гру. У грі дитина здобуває життєвий досвід, досліджує та вчиться раз за разом вирішувати проблеми, змінювати спосіб вирішення цих проблем, експериментувати не лише з матеріалами під час гри, а й з моделями поведінки. І все це у дуже веселий та природний спосіб. Тому завдання нас, дорослих, створити безпечне середовище для гри дитини, яке сприятиме розвитку та закріпленню навичок.